Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздравляю всіх з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня підготовча неділя до Великого Поста називається неділя про блудного сина. Євангеліє розповідає про життя однієї сім'ї. Здається, це історія окремо взятої сім'ї. Але якщо би оглянути навколо нас, подібних історій достатньо дуже багато. Коли говорять, що вернувся блудний син, то ми можемо запитати, а що таке блуд? Хтось може його порівняти з чисто фізіологічним станом і дією. Хтось може сказати, я заблукав, попав в блуд, ходив, блуд мене вчепився. Тобто людина, яка втратила правильний шлях. Людина, яка збилася з дороги, ходить і не знає, куди йти. Якщо би залишити лише ось ці два поняття, чисто орієнтації, чисто фізичного, і це вже говорить для нас про те, що людина не постійна, людина, яка змінила те, в що вона вірила, як вона жила і куди вона йшла. Ось це ми можемо називати блудом, набагато більшим і ширшим значенням цього слова. Але ми не будемо зупинятися лише на одному понятті блуд. Адже не це в Євангелії головне. Тому що, згадавши інший вислів, іншу історію, коли до Ісуса Христа привели блудницю, і всі її облічали, ось вона нагрішила, ось вона така, достойна вона знищення. Ісус Христос що говорить по відношенню до неї? Ану, пригадайте.
Хто не грішний каменя кидає.
Правильно. Хто не має гріха, киньте камінь в неї перший. І всі пішли, посоромилися. Ісус Христос говорить до неї, іди і більше не гріши.
Іди і більше не гріши. В чому ж схожість сьогоднішнього нашого Євангелія? Так, син мав майно, потратив, але найбільше в цьому сенсі що? Подібно до цієї блудниці, іди і більше не гріши. Він усвідомив, цей син, що він зробив неправильно. І прийшов і сам собі спочатку говорить, там наймити в мого батька краще харчуються, чим я. Ну я збився з дороги. Що треба робити? Що мені треба робити? Я збився з дороги. Навернутися назад на дорогу. Ось основний висновок. Навернутися, змінитися. Але що це для нас означає? А нам означає протягнути руку тому, хто змінився. Ми, вважаючи, що людина, яка впала в гріх, наприклад, зловживає спиртним. І ми вважаємо, все пропаща. Ніхто не хоче руку потягнути, подати, виручити, спасти, допомогти. Ми не хочемо терпіти. Ми вважаємо, все, кінець. Але в любий гріх кожен із нас може впасти. Но ми в молитві «Отче наш» читаємо: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. За любий гріх ми звертаємось до Бога: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи від лукавого. Ось ця залежність від будь-чого, чи це фізичної страсті, чи це фізіологічної страсті, чи це якийсь там іншого вподобання, адже залежним можна бути від будь-чого. Від будь-чого. Залежним від владолюбства, грошолюбства. Це теж рабство, це теж блуд. Тому що втрачаємо цінність. Цінність – це спасіння нашої душі. Цінність – це християнський стиль нашого життя. Ось що саме головне. Християнський стиль нашого життя. Навернення, повернення через покаяння, через усвідомлення. Ось це важливо. Те, що вже сталося, там, де ти вже згрішив, ти вже там згрішив. А тепер, як виплатитися, умовно, ти вже вимостився. Ти впав в болото, ти вимостився. Що робити?
Можна ховатися, будучи вимазаним. Можна сказати, що вас хтось вимастив. А можна прийти додому, тато, мамо, вибач, дала нові штани, я вимастився, я впав. Я от там щось думав, ти приходиш і каєшся. І навіть якщо вона пожурить тебе, то все одно вибачить, вистирає і будеш далі ходити чистим. Треба вміти іти каятися, вміти змінюватися. І тоді любов мами буде більша, чим була до того. Не обрехавши когось, виправдав себе. Не зробивши щось погане і переклав вину на когось, чи на обставини, чи чомусь. Наступить піст. І я, не розповідаючи, про що ви розказуєте духовнику, назву вам просто декілька прикладів. Приходить сповідник і запитуєш його, ви прийшли до сповіді, так, в чому каєтеся? І що дуже часто чуємо? Так, каюся, але сусідка на мене мені казала, на мене не казала. Я це зробив. Ви в чому каєтеся? От син мене не слухає, там той п'є, а той курить, а той там і всіх на всіх. Це зрозуміло, це вони. А ви в чому каєтеся? У вас є гріхи? Та є в мене багато гріхів. Які? А в мене там батько, а в мене син, а в мене брат, а в мене сусідка, і на всіх все розказує. Питається, ти чого прийшов на цю сповідь? Це сповідь? Чи це доклад, хто що робить навколо тебе погано? Це не покаяння, це не участь блудного сина, це навіть не смирення блудниці, яка усвідомила, що зробила. Це навіть не покаяння благорозумного розбійника, який говорить до іншого, ти чого його ганьбиш? Ми заслужено висимо, а він то розп'ятий незаслужено. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Ось це щире покаяння. І в Царство Небесне, оте царство, яке Христос уготовив, не праведник перший попав. Розбійник. Розбійник перший. Сьогодні будеш зі мною в раю. Або до блудниці, йди і більше не гріши. Тобто важливий стан, стан твоєї душі після твого вчинку. Чи ти вину скидаєш на когось, чи ти визнаєш, що сам помилився. Треба навчитися визнавати самим свої помилки. Ось той великий. Не той великий, який когось може перемогти, а великий той, який може перемогти самого себе. Можеш самого себе перемогти? Ти великий. Легко когось перемогти в словах, в діях, фізично, завоювати когось.
Це складно, але не сильно складно. А ось перемогти себе, казати, я не буду цього робити, і не робити цього, це дуже і дуже, дуже важко. Любити ближнього дуже, дуже важко. Простити ближньому дуже важко. Завжди хочеться щось вигадати їй, чи йому, чи їй, чи комусь іншому. Тому сьогоднішнє Євангеліє – це і є не просто розповідь про блудного сина, який вчинив так, а це ми говоримо про Євангеліє в Євангелії. Воістину велике покаяння, велика зміна. Воістину велика подія, яка відбувається всередині самої душі людини. Зміна. Зміна на очищення, зміна не просто на покаяння, а визнання своєї неправоти. Визнання своєї неправоти. От згадайте, конфлікти ж в кожного є. З подружкою, з другом, з мамою, з татом. Були, чи є, чи... Правда ж? У всіх є. У всіх є. Як хтось каже, що в нього нема, я йому скажу, що він незрячий. У всіх це є. Бо це вічний процес, це вічний шлях, це вічна боротьба. Боротьба з собою, в першу чергу боротьба з собою. Напоминання, пиляння, нагадування, дошкуляння. Чи це хтось каже, старший, в мене вже нема гріхів. Старші люди обично кажуть, маєш гріхи, в чому кайся? Отче, не маю вже ніяких гріхів, я вже стара. Ну так язиком печінки достане, краще б вона була здорова і в полі, чим тяжка з нудним язиком вдома. Але вроді нічого фізично, здається, не робила. Но словом можна вбити і словом. Не просто вбити зброєю якоюсь. Словом можна вбити. А ми, здається, не грішимо, нічого не робимо, нічого поганого не змінюється. Як і дітлахи. Щось зробили? Ні, ну уроки не вивчили. Щось зробили, трохи не зробили, трошки зробили. Трошки обманули, трохи щось розказали. Всіх це стосується. Але важливо сьогодні не то, що ми зробили. Навіть важливо не то, якими ми були. І навіть не важливо те, якими ми є. Найважливіше, якими ми хочемо бути, що ми хочемо змінити в серці своєму, що ми хочемо змінити в розумі своєму, в житті своєму, що ви хочете змінити. Ось це важливо. Тоді воістину скажемо, нам ніхто не скаже нічого поганого, бо всі йому будуть говорити, кинь камінь, хто без гріха.
Нам буде Спаситель говорити: іди і більше не гріши. І стане на стан нашої душі, коли ми сміливо прийдемо, кажемо: вибач, вибач, ну от сказав, ось зробив, ось так сталося, але вибач, я хочу миру, я не хочу цієї війни. Я хочу примирення, примирення ось тут, примирення з собою, примирення з ближнім, примирення з людьми, які тебе оточують. Я хочу цієї зміни. Але сьогоднішній день ще особливим і радісним є тим, що я бачу, що ви міняєтеся. А звідки я знаю? Звідки я знаю, що ви міняєтесь? А ну, проста відповідь. Хто скаже правильно, в заліковці поставлю 5. Храм змінився. Храм змінився чи ні? Значить, змінилися ви. Якби ви не змінилися, вас би влаштовувало все, що навколо вас є. А якщо ви хотіли оновлення храму, значить ви міняєтеся. Спасися сам, і біля тебе спасуться тисячі. Хочеш щось змінити, змінися сам. Можна проявити, яка людина, по тому, як вона живе. От зайди до хати і зразу побачиш, господарку оглянув, і вже можеш навіть не питати, скільки в нього грошей, що в нього є, як він думає. Інколи людина обманно каже, ви не знаєте, що в мене в душі. Та я бачу, що навколо тебе. Якщо в твоїй душі порядок, цей порядок буде навколо. А якщо негаразди в твоїй душі, ці негаразди будуть і зовні. Бо внутрішнє проявляється в зовнішньому. Якщо людина чиста і гарна в душі, вона буде чиста і гарна зовнішньо. Якщо вона бомж, то це не зовнішня одежа. Бомж – це стан душі. В нього така душа. Якщо забор повалений в душі, він буде повалений і біля твого дому. Але якщо твоя душа чиста, то ти будеш бігти до зеркала, щоб себе поправити. Що в тебе здається не таким, як треба. Розчесатися, чи поритися, чи ще щось інше. Все залежить від нас. Все залежить від нас. І тому, що змінилося навколо вас, я можу судити по тому, що змінилися ви самі. Бо зміна ось ця внутрішня буде провокувати зміну зовнішню. А зовнішня зміна повинна бути показана, в чому ти змінився, як ти змінився і для чого саме важливо, що ти змінився.
Тому сьогоднішня наша така урочиста служба присвячена не лише воскресному дні, а оновлення вашого храму, інтер'єру всього вашого храму, іконопису в вашому храмі, свідчить, що ми міняємося. Ми можемо цього не помічати, але воно вже помічається в безпосередній праці. Воно вже помічається в безпосередній вашій праці, чому я і дуже радію. Тому хай милосердний Господь допомагає нам постійно рости, постійно змінюватися, постійно працювати над собою, не стільки когось виховувати, як виховуйте самі себе. Хочете бути добрими вчителями, ставайте добрими учнями Церкви Божої. Якщо хочете гарно когось виховувати, ставайте самі досконалими. І завжди треба рухатися вперед. Що б в вашому житті не сталося гіркого, прикрого, неправильного, якщо ви живі, то вас Господь залишив жити і продовжувати жити. Інколи ми бачимо навколо нас, хтось помирає. Думаєш, ну чому? За що? Краще б я. Господь кожному визначає його участь, його наміри, його вчинки, його життя. Але тобі залишив життя – живи. І завжди є сенс. Сенс жити, бо тобі його дав, цей сенс жити сам Господь. Живи і продовжуй жити. Працюєш і продовжуй працювати, творити. Оцей світ приводити до гармонії, красоти і порядку. Оцей світ. Тому сьогодні особливий день, коли маєте не то що право, обов'язок підняти голову до неба і подивитися. Там гарно. А те, що у вас в душі, ви виразили тут в мистецтві. Те, що у вас тут, ви виразили в мистецтві. До речі, знаєте слово музей? Чули таке? Чули слово музей? Ваш варіант, де вперше появилося слово, значення і все остальне пов'язано з музеєм. Хто знає? Де поява перших музеїв, де було? Музей перший появився у храмі. Музей перший появився у храмі. Тому що в храмі були речі, які послужили, але втратили своє первозданний вигляд, що можна на нього було спостерігати, зберігалися такі речі. Не на дзвіниці, як у нас там що-небудь збирають, що на церкві не підходить, кладуть там на дзвіниці, на хорах, казали колись. Збиралися в тій окремо взятій кімнаті. Але так, як це було написано з особливим натхненням, не просто щось розмальовано, то греки це кажуть, муза в мене була, натхнення була. Я написав щось особливе, умовно, образ Божої Матері чи святих якихось угодників. Ось це під тим натхнення було написано, Тому ось ці речі, які вже втратили з часу свій первозданний вигляд, зберігалися от в цій кімнаті. І ця кімната почала називатися музей. То перше поняття музей, поняття муза народилося у самому храмі. Речі, які як для нас особливі і шановані нами, пов'язані з життям, з людьми, які у цьому храмі були. Тому, споглядаючи на небо, ми дивимося, як воно все тут у нас гарно. Я сьогодні, закликаючи на вас Боже благословення, бажаю, щоб ви надихнулися тим, що ви бачите навколо себе, і продовжували жити, що б в вашому житті не відбувалося. А в нашому житті багато сьогодні за цей рік часу відбувається різних подій. Багато. І трагічних в тому числі подій. І гинуть наші славні сини, і чоловіки гинуть на фронті. Війна сьогодні на фронті. Але ми обов'язково переможемо в пам'яті, в честь них будемо жити і продовжувати жити. Тому живіть, будьте здорові, щасливі, щоб швидше закінчилась війна, меншою кількістю жертв вона завершилася, щоб чоловіки, всі ваші рідні повернулися додому, щоб ви раділи їхній зустрічі, а того, кого Господь покликав, хай дає Царство Небесне, родини хай укріпить, благословить усіх нас жити довго і щасливо під нашим українським мирним волинським небом. Слава Ісусу Христу!